Міністерство інфраструктури, розвитку громад і територій України презентувало дорожню карту реформи децентралізації. Презентувала її заступниця міністра Олександра Азархіна. Вона у нашій студії. Олександро, вітаю.
Доброго дня.
Дякую, що погодилися прийти. І перше запитання, яке в мене виникало, коли я дивився на цей процес, зараз вся країна старається бути єдина. Тобто всі говорять про єдність, тому що тільки в єдності можна відбити напад ворога. Але ви продовжуєте рухати реформу децентралізації, яка ніби виглядає як антипод цієї єдності частково, тому що це, ну, завжди за всіма опитуваннями, це була найуспішніша реформа в Україні. Тобто, як ідея децентралізації накладається на бажання єдності в час війни?
Ви мені змусили згадати жарт, який був особливо популярний на старті війни, коли росіяни шукали центри прийняття рішень для атак в Україні. Оце, чесно, мабуть, найкраща відповідь на те, чому саме зараз, під час війни, нам треба посилювати реформи. Наша сила якраз таки в децентралізації, і наша єдність якраз таки в здатності людей взяти в свої руки відповідальність і тримати свій шматочок фронту, яким би він не був. Я думаю, що це пов'язано ще з певною історією нашої держави, коли у нас історично було багато слабких інституцій, але дуже сильні горизонтальні зв'язки. І в моменти криз наше суспільство протягом всієї своєї історії це показує, воно здатне мобілізуватися, брати відповідальність в свої руки, і дійсно це в нас стає національно визвольною війною. І саме реформа, яка дійсно була суперуспішною, зараз вона вимагала перегляду певних пріоритетів з точки зору воєнного часу, з точки зору євроінтеграційних процесів. Тому, по суті, коли ми взялися за цю задачу перегляду дорожньої карти реформи, ми мали ці дві задачі в голові. Нам треба сфокусуватися, що ми вже маємо офіційний статус кандидата в Європейський Союз, і ми маємо сфокусуватися на те, що треба якраз зберегти і єдність, зберегти цінність децентралізації, очевидно, в умовах воєнного часу. Тому зараз це найкращий час.
Добре, а яка тоді специфіка цієї децентралізації в умовах воєнного часу?
Головне, насправді, це єдине правило, тому що у нас фактично зараз виникла ситуація, коли утворюються військові адміністрації, коли виникають ситуації, коли треба правильно розмежувати, де чиї пасочки, де чия зона відповідальності, з кого питати. І тут непростий цей процес, він дуже політичний, тому що фактично те, як у нас зараз ситуація відбувається, залежить від того, як склалися історично відносини від військової адміністрації, представником, там, очільником громади, і це дуже по-різному є в різних областях, в різних регіонах, в різних громадах. Тому нашим завданням є дати оці єдині правила для того, щоб всі знали, як ми працюємо, хто за що відповідає, і було дійсно розуміння. Оце найбільш наріжне питання, якщо ви спитаєте будь-якого представника громад, щоб з цим був порядок.
Ну так, але коли я питаю представника громад, то я бачу, що є різниця там, де громади мають обрану владу, а в час війни немає виборів, і там, де громади перетворені на військово-цивільні адміністрації, де не обрана, а призначена влада. І, чесно кажучи, мої суб'єктивні спостереження свідчать про те, що обрана влада ефективніша, ніж призначена.
У нас є багато дуже випадків, коли якраз таки та влада, яка в нормальному стані була обрана, потім призначена на посади військової адміністрації. Це теж є. І дуже багато випадків, коли поєднання їх цих двох посад. Безумовно, тут головне, що нам зберегти. Крім того, що дати нормальну рамку правил, дати рамку, як ми потім будемо виходити з цього стану, бо ми ввійшли з вами в стан військовий, але треба вже зараз думати все одно, як ми будемо повертати нормальне функціонування публічної влади. Але що в тому, що в іншому випадку, щоб правильно оцінити ефективність, нам треба все одно забезпечувати підзвітність і прозорість. І якомога щільніше все одно контакт з громадянами. Тому що наша теж децентралізація, структура якби українського суспільства, вона говорить, що чим більше ми даємо можливості не тільки працювати з рівнем навіть органів місцевого самоврядування чи адміністрації, але з самими громадянами, тим краще, ефективніше у нас є залучення і реалізація будь-яких процесів.
От про контроль від громадян останніми тижнями, та навіть кілька місяців, ми бачили, як громадяни раптом зацікавилися місцевими бюджетами, тому що в зв'язку з ПДФО, перерозподілом цих коштів, які надходили в місцеві бюджети від військових, приписаних у конкретних населених пунктах, місцеві бюджети витрачали ці гроші інколи на дрони, як значною мірою це було, там, наприклад, в Житомирі, а інколи взагалі не зрозуміло на що, на клумби, фонтани і якісь необов'язкові речі в час війни. І тоді самі громадяни виходили на протести і цікавились, а на що йдуть гроші, які у нас у бюджеті. Під цим кутом Верховна Рада ухвалила зміни до закону про ПДФО, і тепер там тільки 10% його залишатиметься. Як ви, як людина, яка займається в міністерстві якраз децентралізацією, оцінюєте цей закон? 10% досить, замало, можна було більше, треба було все забрати.
Так зване військове ПДФО підняло дві дуже важливі і глибокі проблеми. Одна, вона в цілому говорить, звісно, про те, яким чином має бути так званий наш оборонний військовий бюджет, і, очевидно, він має єдину філософію і логіку як на центральному, регіональному та локальному рівні. Мені здається, що все ж таки консенсус є тут в державі і суспільстві, тому що очевидно, що ми бачимо необхідність фінансувати фронт і потім все інше. Тобто тут я розумію, що рішення, пов'язане з тим, що Міністерство фінансів і далі парламент проголосували за таку рамку, воно має своє підґрунтя в очевидних реаліях війни. Однак тут є більше ще один глибокий момент. Момент пов'язаний з оцим от контролем і здатністю і громадян впливати на пріоритизацію бюджетів. Інструментів для Участі бюджету, є так званий партисипаторний бюджет, їх має бути більше. Інструментів, реально навіть опитування і спілкування з громадянами, їх має бути більше. Будь-яка влада має звітувати, як і чому вона пріоритизується, як і чому, куди йдуть кошти. Але ще важливіше, коли ми говоримо про систему ПДФО. Фактично, ті 64% ПДФО, яке загальнодержавним бюджетом і було вирішено передавати на місцевий рівень для здійснення реформи децентралізації, вони є податком, який став життєво необхідним для громад. І звісно, що будь-яке урізання сприймається як загроза місцевим самоврядуванням. Однак, моя думка, що коли ми мали ситуацію саме військовим ПДФО, це все ж таки аномалія. Це все ж таки не той податок, який в будь-якій нормальній ситуації мав би в такому обсязі утворитися на місцевому рівні. І тому треба, перш за все, корінь аномалії винайти. А корінь це полягає в тому, як у нас нараховується зараз якраз таки податок ПДФО, податок на фізичних осіб, доходи фізичних осіб. Ми зараз його нараховуємо по факту від того, де зареєстрована компанія роботодавець. Хоча в 99% європейських країн цей податок нараховується, де людина фактично проживає.
Тобто я мушу платити податок там, де я живу, а не там, де я працюю.
Не там, де зареєстроване ваше підприємство. Тому насправді це величезна така проблема у нас виникла, бо є різні підходи взагалі, як дивитися на ПДФО. Один з підходів, люди говорять, окей, ми залишаємося з тим, де зареєстроване підприємство, але йдемо не за центральним офісом, а де розміщені безпосередньо потужності. Тобто не центральний офіс Укрзалізниці сплачується там в Києві, а де безпосередньо оце виробничі потужності, ремонтне депо, скажімо. Є інша позиція, яка говорить, ні, навіть це не спонукає нас правильним чином розподіляти податки, бо це є громадянин, який проживає в конкретній громаді, він є споживачем послуг, які пов'язані з освітою, з охороною здоров'я і так далі, там, де він проживає. І саме тому туди мають нараховуватися податки. Ми зараз з рядом експертних організацій, ЮЛІТ, САЛАР, спільно з парламентським комітетом, ми моделюємо. Як буде, якщо ми перейдемо повністю на таку єСівську модель, коли за місцем проживання, або якщо, наприклад, ми розщеплимо це 50 на 50, тобто 50 буде залишатися за місцем фактичного проживання, а 50 за місцем розміщення потужності підприємства. Один з аргументів, щоб залишити також 50% за розміщенням потужності, щоб спонукати громади працювати з бізнесом і залучати їх до інвестицій, щоб, власне, залишалися податки. Це може спрацювати, але моя думка, що тут насправді найбільший потенціал, і це насправді один з фокусів нашої дорожньої карти децентралізації, має бути на місцевих податках. Бо це поки що у нас є такою, знаєте, непізнаною землею для місцевого самоврядування, яке отримало ПДФО, і вже такі це були значні кошти. Але насправді наші громади ще не навчилися заробляти гроші самі. У нас ще немає фокусу і можливості для того, щоб оцінити, що в мене з місцевим податком. Туристичний збір, певні збори на надра.
І з ними оперувати.
Олександро, те, що ви кажете, звучить дуже логічно, але я себе ловлю на тому, що звучить це логічно для умов мирного стану. Коли ми говоримо про дорожню карту децентралізації в умовах воєнного стану, то ця наша дорога, по якій веде карта, вона вся вирвами від бомб укрита і нас буде отак от трусити. Тобто, наскільки це все, що ви кажете, можливо реалізувати, поки триває війна?
Чесно, саме зараз у нас ще є вузьке вікно можливостей для реформ. І я розумію, що зараз ми всі маємо дуже зібратися всією країною і сфокусуватися на реформах, бо це вже не та стадія, коли ми можемо говорити, що реформи, вони мають почекати до перемоги. Нам зараз і перемогу буде легше набагато здобути, якщо ми трансформуємо своє суспільство, свою економіку і в тому числі так завершимо в нормальному стані реформу децентралізації.
Як це допоможе перемозі?
Дуже допоможе. Я зараз завжди говорю, що наша перемога – це пов'язана з кожним з нас, з кожною нашою родиною. І дійсно пов'язана з такими речами, як і децентралізація. Наше перше зараз питання – це як далі мотивувати нас, усіх українців, жертвувати своє життя, захищати нас, захищати нашу державу і далі дійсно працювати на спільну перемогу. Це про довіру насправді в корені. І якщо ми говоримо про децентралізацію як спосіб зв'язати людину з державою, то, вибачте, це тільки єдиний інструмент, який може нагадати людині, що ти і є держава, що від тебе і залежить багато процесів, а не хтось десь щось вирішує. Ось твої податки, ось твоя влада, ось твій сусід, він обраний головою сільської ради, ти з нього теж можеш спитати. А якщо будеш ще питати, можеш саме балотуватися. Тобто я зараз бачу і відчуваю це, думаю, багато це відчуваю, що у нас це суспільство трансформується. І якщо ми зараз не повернемо себе насправді стан, в тому числі перших місяців війни, нам буде набагато важче. І це стосується таких питань, як і мобілізація, це стосується і питань взагалі такої, знаєте, мобілізації економічної в тому числі. Тобто ці речі от зараз пов'язані як ніколи. І так, звісно, євроінтеграція. Той план України, над яким ми спільно працюємо з Єврокомісією, він говорить, що ми маємо самі знайти питання на три відповіді. Це і підготуватися до євроінтеграції, це реформи, це і відбудувати себе, і це фактично отримати цілісну державу. Тобто надзвичайно три складні задачі ми маємо вирішувати під час війни. Але ми вже в цій стадії інакше не можемо.
Все як завжди, одночасно.
Да.
Дякую, Олександро, що поділилися цими думками. Олександра Азархіна, заступниця міністра розвитку громад, територій та інфраструктури, була гостею розмовної студії.